пане посол, добро дня. Дякую, що ви сьогодні з нами в Українформі. дякую, що запросили. дійсно. Є багато про що поговорити. Багато чого відбувається останнім часом у двосторонніх відносинах в міжнародній арені, по лінії НАТО, Європейського Союзу. Тощо Перш за все, давайте поговоримо про оборонну допомогу. Нідерланди вже надали Україні понад 3,76 мільярда євро військової допомоги, включаючи патріоти, бронетехніку, артилерію та F-16. Чи обговорюється можливість подальшого постачання систем ППО, додаткових винищувачів або іншого сучасного озброєння так, протягом останніх трьох років Нідерланди підтримують Україну у різний спосіб: моральним, гуманітарною допомогою, допомогою у відновленні, економічною, а також військовою допомогою. Справді наразі вже надійшло 3,8 мільярда євро, але у планах ще 6 мільярдів. Таким чином Нідерланди виділили понад 10 мільярдів євро військової допомоги, з яких майже 4 вже надійшли. Міністр оборони Нідерландів заявив, що підтримка України це наш спільний обов'язок. Як Нідерланди бачать роль своєї країни та всього ЄС у забезпеченні довготривалої безпеки України, особливо після завершення гарячої фази війни? Ми завжди казали, що це спільна боротьба. Ми стоїмо разом з Україною. Це не лише в інтересах України, це також в інтересах Європи. Стояти на захисті своєї безпеки, захищати процвітання, захищати наші інтереси, цінності. А отже, процес вашого вступу до європейського союзу дуже важливий. У договорі про європейський союз є окреме положення про безпеку. Тож процес вашого вступу до ЄС стосується не лише питань єдиного ринку. Це також стосується безпеки, коли війна закінчиться. Звичайно, ЄС матиме подальші довгострокові відносини з Україною. І я вважаю, що все, що ЄС і його країни-члени зараз роблять щодо надання військової допомоги Україні, частково зміниться в бік економічної підтримки, відновлення тощо нещодавно Нідерланди оголосили про виділення 209,5 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури України, включаючи 45 мільйонів для фонду підтримки енергетики. Чи планується розширення таких ініціатив у майбутньому? для Нідерландів енергетика є одним із пріоритетів у допомозі Україні. Ми вже багато зробили для підтримки України, і ми постійно шукаємо нові можливості. навіть поки ми з вами тут спілкуємося, колеги перебувають на зв'язку з українською стороною, щоб зрозуміти, що ще ми можемо зробити, щоб допомогти Україні пережити цю зиму. Нідерланди активно підтримують формулу миру президента Зеленського. країна підписала підсумкову декларацію саміту миру в червні 2024 року. підтверджуючи прихильність територіальної цілісності України, звільненню військовополонених, гарантіям ядерної безпеки і продовольчої безпеки. Як Нідерланди планують продовжувати підтримку цієї ініціативи, які конкретні механізми можуть бути впроваджені для досягнення цілей формули миру Нідерланди все ще вважають, що формула миру вашого президента є дуже надійним інструментом для досягнення миру, і ми беремо активну участь у робочих групах у рамках формули миру. Ми є провідною державою разом з Україною в роботі по пункту номер 7 формули миру, який стосується відповідальності за злочини. Ми вважаємо, що робочі групи ефективно допомагають працювати над досягненням спільної мети, якою є суверенна Україна, незалежна Україна та територіально цілісна Україна поряд із формулою миру з'являються альтернативні так звані мирні ініціативи, наприклад, від Китаю та Бразилії, які не передбачають повного відновлення територіальної цілісності України. Як ви оцінюєте такі пропозиції? з 24 лютого 2022 року ми стоїмо пліч обтіч з Україною, і ця боротьба з нашої точки зору завжди велася за територіальну цілісність, за суверенітет, за відновлення міжнародного права та його дотримання. в Нідерландах, як відомо, розташована юридична столиця світу. Гага, -га. отже, для нас міжнародне право має величезне значення агресія не повинна принести Росії вигоду. Тож на який компроміс погоджуватися на будь-яких переговорах у майбутньому залежить від України від українського народу, але ми дуже чітко підтримуємо Україну в тому, чого вона прагне. Клістениба Юкрейн Будь-яке мирне врегулювання, будь-які переговори, які зрештою приводять до миру, передбачають для українців в нашому розумінні гарантії безпеки на майбутнє. поширена думка, що вступ України до НАТО є чи не найвагомішою гарантією безпеки для нашої країни. Терма висловлювалися певні думки, що можливий варіант запрошення України до НАТО лише в межах підконтрольних уряду територій, не включаючи ті, що тимчасово окуповані Росією. Що ви про це думаєте? І взагалі, які ваші очікування від саміту НАТО в Газі наступного року, так, у 2025 році Нідерланди прийматимуть саміт НАТО. Це буде дуже важливий саміт, і Нідерланди завжди чітко висловлювалися за незворотній шлях України до НАТО. Отже, ми це підтримуємо. Ми підтримуємо Україну в її прагненні стати членом НАТО. І я повністю згоден з тим, що членство в НАТО є справді найкращою гарантією безпеки для України як ви бачите, з репортажів у змі в НАТО дискусії з цього питання тривають, і на даний момент ще не всі союзники на одній хвилі і це завжди так відбувається в рамках міжнародних організацій, коли на карту поставлені якісь важливі питання. Обговорення між союзниками тривають, і я підозрюю, що так і буде продовжуватися протягом наступних місяців. але це не єдина дискусія. Навколо відбувається багато подій, як ви зазначили. Ми бачимо активну геополітичну динаміку, багато дискусій, які між собою переплітаються. Тож побачимо, що вийде з. Вашого висновку, що членство в НАТО є і має бути найкращою гарантією безпеки для України. Нідерланди поділяють цю думку. Трохи в бік від цього питання. Наразі ми чуємо ініціативи, що як озвучують різні гравці щодо можливості розгортання певної міжнародної військової місії в Україні як такої собі проміжної гарантії для України, щоб забезпечити стабільність на лініях зіткнення, поки триває перемір'я. Чи життєздатна ця ідея на вашу думку? Крім того, ми чули думку вашого міністра оборони, який вважає, що для такого рішення не обов'язковий консенсус всіх членів НАТО і що певні держави можуть узгодити цей крок між собою, зробити це самостійно. У вас вже сформовано позицію з цього питання. Ні, ми ще не маємо з цього приводу визначеної позиції, але як відомо, в тому числі з огляду на історичних прикладах. Часом створювалися коаліції охочих. у цьому випадку також могла би бути створена коаліція охочих держав-членів або союзників, оскільки ще немає єдиної позиції щодо цього питання. Це завжди альтернативний варіант, коли альянс не має спільної думки щодо певних закордонних місій. Коаліція охочих завжди можлива як казав ваш міністр закордонних справ, поки рано про це спекулювати. саме так. Ще рано про це спекулювати. але обговорення тривають. Півроку тому президент Франції Макрон запропонував ідеї щодо фізичної присутності військ. з тих пір на міжнародному рівні точаться дискусії про що боти на землі, але дуже важко спекулювати на цю тему на даний момент. Ще один напрям, який допомагає Україні бачити своє майбутнє і зберігати надію на краще, це вступ до ЄС. Нідерланди завжди підтримували Україну на цьому шляху, і ми досягли певного прогресу. Про що свідчать посадовці у Брюсселі? А Як ви бачите прогрес України на цьому шляху з точки зору синхронізації нашого законодавства з нормами ЄС та інших реформ, які є критично важливими для відповідності очікуванням і вимогам ЄСВайфінк? Я вважаю, що процес, який був досягнутий, і що важливо, також задокументований європейською комісією, буквально на початку цього місяця, дійсно вражає які значні зусилля, які докладає новий український уряд. Дуже очевидною і відвертою є велика відданість ідеї отримання Україною членства в ЄС з боку європейської комісії, держав-членів та президента Європейської комісії фон дер Ляєн. Все це дуже вам допомагає. Крім того, коли я спілкуюся з українцями тут, на місці, я бачу, що ця тема має підтримку як національного рівня, так і на регіональному, і навіть на місцевому рівні. Ця тема буквально резонує всюди хоча прогрес наразі справді вражає, з попереднього досвіду я знаю, що попереду ще багато складної роботи. Процес приєднання до ЄС дуже складний. Це довгий і звивистий шлях, сповнений важкої праці і подекуди розчарувань. Отже, важливо, щоб ми залишилися на цьому шляху разом. Хоча Нідерланди завжди були дуже суворими щодо питань вступу країн до ЄС. Ми також готові допомогти Україні на її шляху до ЄС, тому що ми вважаємо, що законне місце України саме в Європейському Союзі. Те товайфу плейсов країн із Технічне питання: чи планується запуск програм технічної чи експертної підтримки, щоб забезпечити наш швидший вихід на єдиний ринок? Технічна підтримка в основному надходить від Європейської комісії, і саме вона координує відповідну роботу держав-членів. Але Нідерланди завжди вивчають конкретні сфери, які мають для нас важливе значення. І ми особисто готові надати технічну експертну підтримку, технічну допомогу з питань, які знаходяться в розділі переговорів про ступ під назвою основи. Це розділ, що буде відкрито першим. У ньому багато складних тем, включаючи реформу судової системи, права людини, державні закупівлі тощо для нас це дуже важлива тема. Ми також хочемо допомогти Україні привести до ладу імплементацію законодавства ЄС але зрештою для Нідерландів важливо, що були виконані копенгагенські критерії. Це Копенгаген кратерія і коли це буде досягнуто, ми можемо бути впевнені, що не лише ЄС готовий до України, але й Україна також готова до ЄС. Це зробить Україну міцнішою. Так я у це вірю. Але зміцнюючи Україну, треба водночас послаблювати Росію, щоб сприяти наближенню миру. як ви оцінюєте нинішню ситуацію з міжнародними санкціями проти Росії? наскільки вони ефективні з огляду на те, що Росія постійно знаходить лазівки, щоб їх обійти, Крім того, вони продовжують робити те, що робили роками, а саме займатися промисловим шпигунством. Ми бачили новини про затримання російського шпигуна. що працював у компаніях, які виробляли мікрочіпи в Нідерландах. Так, Що ще можна зробити, щоб завадити Росії ухилятися від санкцій. Перш за все важливо розуміти, що санкції це інструмент зовнішньополітичного тиску, і це лише один з інструментів важливий, але не воду не проникне, так би мовити. Важко запровадити санкції, які були б на 100% водонепроникними. Якщо не всі країни братимуть участь у санкціях, і допоки, наприклад, Китай постачатиме в Росію продукцію, яка потрібна її обороні промисловості, в санкціях завжди залишатимуться великі лазівки тим не менш, європейський союз нещодавно прийняв вже 15-й пакет санкцій. І я сподіваюся, що під польським голованням побачить світ і 16-й пакет. Отже, ми працюємо над покращенням наших санкцій знову і знову, але ми розуміємо, що вони ніколи не будуть водонепроникними. На які галузі російської економіки мають бути накладені першочергові санкції, на вашу думку я б сказав на оборонну промисловість. Але знову ж таки це вкрай важко. Європейському союзу та його партнерам дуже важко перекрити союз Росії з Північною Кореєю та Іраном і дуже важливі економічні відносини між Росією та Китаєм ще одна дуже важлива річ: заморожені російські активи для України особливо важливо використати ці гроші на відновлення та інші цілі. цієї осені у ЗМІ писали, що значна частина російських активів які спочатку були заморожені в Нідерландах, згодом були розморожені після того як власники відповідних компаній дистанціювалися від тих активів чи є якась нова інформація про долю тих грошей? у мене немає технічних деталей, але зазначу, що Нідерланди завжди були рішучими прихильниками замороження активів а також використання надприбутків від цих активів для підтримки України. Це все, що ми можемо зробити у цьому випадку на відміну від Росії, в Нідерландах верховенство право є дуже важливим. Отже, коли заморожуються чиїсь активи, для цього потрібна дуже надійна правова база. І якщо суддя визнає, що правова база недостатньо міцна, то на жаль, ми повинні звільнити ці кошти або шукати інший спосіб заморозити такі активи. Це один із наслідків життя в країні, де верховенство право є дуже важливим. Question from the питання з гуманітарної серії. Нідерланди активно долучаються в рамках міжнародної коаліції до зусиль із повернення незаконно депортованих Росією дітей. виділили 2 мільйони євро на підтримку криміналістичних досліджень в Україні. та було започатковано кампанію «Back to school, but not for them», яка привертає увагу до проблеми. Які додаткові кроки міжнародна спільнота, включно з Нідерландами, може зробити для їх повернення? Чи плануються нові програми або заходи для їхньої реінтеграції та захисту їхніх прав? після Викрадення дітей Росією залишається одним із найвідразливіших злочинів цієї війни І, звичайно, цим дітям місце в Україні зі своїми батьками, зі своїми родинами. Їх треба повернути додому. Ми всі знаємо, що ситуація дуже складна. І я щиро сподіваюся, що як тільки дійде до припинення війни, це питання стане важливою частиною відповідних переговорів, тому що на мою думку це буде найкращим способом повернути цих дітей якомога швидше. ось до чого ми завжди повинні прагнути. і ось ми повертаємося до питання відповідальності. Безумовно, так як я вже сказав, у Нідерландах не тільки розташована юридична столиця світу ми також є співкерівниками робочої групи з пункту 7 «Формули миру щодо відповідальності за злочини. Тому для нас забезпечення відповідальності є справжнім пріоритетом у тому, що ми робимо для України. Інше гуманітарне питання: культура та мистецтво. наслідок російської агресії пошкоджено або зруйновано більше 2100 об'єктів культурної інфраструктури України. У свій час повернення скіфського золота стало можливим завдяки зусиллям саме Нідерландів та рішень Верховного суду, яке підтвердило важливість міжнародного права і поваги до культурної спадщини України як ви оцінюєте значення цього прецеденту для захисту культурних цінностей у час війни? чи готові нідерланди підтримувати фінансування заходів із реконструкції та відновлення української культурної спадщини cultural heritage to normal. Російська агресія проти української культурної спадщини. Це те, що ми спостерігаємо останні пару років. І це нас дуже хворює, тому що це не лише атака на українську культуру, а й на український народ та українську ідентичність. Тому Нідерланди мають власну культурну програму для України, розроблену спеціально для підтримки вашого міністерства культури щодо захисту культурної спадщини А нещодавно ми також підтримали тренінг для офісу генерального прокурора на тему здобування інформації, цифровізації певних процесів, а також шляхів активізації роботи із кримінального переслідування злочинців проти культурної спадщини А тепер Повернемося до вашої професійної діяльності ваш досвід на посаді керівника розвідувального органу дає вам унікальне розуміння нагальних викликів безпеці З зогляду на ваш досвід, які уроки з нинішньої війни можуть бути корисними для зміцнення європейської безпеки в цілому? чи очікуєте ви змін у підходах ЄС щодо стримування агресії та боротьби з новими формами гібридних загроз? Те, що зараз відбувається у світі, це велика геополітична динаміка. Це динаміка між США і Китаєм, динаміка між Китаєм і Росією, динаміка між Росією і Європою, включно з Україною. У світі багато чого відбувається. Я вважаю, що Європа повинна прокинутися і змінити певну політику, якщо хоче залишитися впливовим глобальним гравцем я також повинен відзначити, що Європа прокидається, тому що в Європі вже ведеться дискусія про збільшення витрат на оборону про європейську оборону промисловість. Тощо Тож на даний момент Європа прокидається, але ми все ще недостатньо робимо, щоб забезпечити собі місце у світовому порядку. А пройшло вже три роки. Отже, у наступні роки питання неодноразово потребуватиме важкого політичного вибору у європейських країнах на відміну від автократій, будь-яка демократія у прийнятті рішень залежить від думки населення з приводу тих чи інших питань, у тому числі щодо оборони та безпеки. Існує проблема, що коли політики в Європі та будь-якій демократії думають лише на 4-5 років наперед до наступного виборчого циклу, як ви вважаєте, чи починає суспільство в Нідерландах усвідомлювати сучасні загрози, з якими стикається їхня країна, включаючи не дай Боже війну або поточні гібридні загрози? Чи є зрушення у цьому напрямку? Я вважаю, що ми зараз на початку таких зрушень. А в демократії ви абсолютно праві. Це потребує більше часу, тому що не можна приймати складні рішення без підтримки громадськості. Але ми побачили цього тижня, що Марка Рютте, наш колишній прем'єр-міністр і рішучий прихильник України, який зараз займає посаду у генерального секретаря НАТО, звернувся до населення країн-членів НАТО, саме як генеральний секретар цієї. Організації попередивши людей про необхідність готуватися до важких років попереду. і що це часом вимагатиме важкого політичного вибору Звичайно, у людей в думках є інші проблеми. Це не лише безпека, а й житло, освіта тощо з цієї динаміки. Я розумію, що принаймні наші змі а разом з ними і населення все більше і більше усвідомлюють, що цей важкий вибір доведеться зробити, і що безпека є дуже важливим питанням дуже дякую. Це було справді цікаво. Ще обов'язково поспілкуємося. Дякую, що прийшли до нас. було приємно поговорити. Дякую.